Танці, співи та акторська гра – все це кременчужани можуть продемонструвати на благодійному фестивалі талантів «Без фонери», який відбудеться 14 травня о 16:00 за адресою проспект Лесі Українки, 37А. Усіх творчих дітей від 7 років запрошують взяти участь.
Чому діти? Тому що всі ми, навіть якщо нам 30, ми все одно всередині діти, тому діти, яким 99 років, теж запрошуються до участі. У нас будуть різні категорії від 7 до 11 років, від 11 до 14 і від 15, і всі, хто старше.
Одна з цілей фестивалю талантів – благодійність, тож кожний присутній матиме змогу наблизити нашу перемогу.
У нас буде благодійний аукціон, на якому ми розіграємо крутий годинник від виробниці з епоксидної смоли Анни Савєлєвої «Крутий годинник Україна». І ми його розіграємо на потреби ЗСУ, тому у нас є і благодійна ціль.
Для реєстрації на фестиваль потрібно зробити пару кроків: зайти в соціальну мережу Інстаграм, знайти аккаунт Таня Кірчик та написати повідомлення. Подати заявку на участь необхідно до 12 травня.
Ми виберемо вашу категорію: танцівники, вокалісти, актори. Всім будемо дуже раді. Будуть у нас подарунки від спонсорів. Участь абсолютно безкоштовна. А також у нас є ціль соціалізація творчих людей, а також дітей, які приїхали з інших міст, переселенці. Ми їх будемо соціалізувати, будемо робити разом творчі колаборації і показувати, що Кременчук не тільки промислове місто, а й дуже-дуже творче.
Якщо ви бажаєте насолодитися творчими виступами, глядачів також чекають.
Який актор або артист без глядача, ніхто його не бачить, він сам собі дуже подобається, але йому потрібні глядачі. Отож, будь ласка, приходьте, підтримайте усіх починаючих артистів, а також уже професіоналів. Нам дуже потрібна людська любов.
Тож долучайтеся до заходу, аби насолодитися творчими номерами учасників. Валерія Лисенко, Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.